У перші місяці осені 25-го року внаслідок ворожих атак у Шевченківському районі пошкоджено близько 500 приватних будинків і понад півсотні багатоповерхівок. Частина з них вдруге, а то й втретє. Люди намагаються полагодити свої оселі до настання холодів. Допомагають місцева влада, комунальники і підрядні організації. Добрий день.
Да, вот.
Ви хазяйка?
Да, я хозяйка 38А.
Що там у вас, яка ситуація?
А у нас крыша була.
На цю тиху вуличку приватного сектору Шевченківського району ворожі ракети прилітали вже тричі. Торік наприкінці літа і восени, а цьогоріч місяць тому, 30 серпня. Полагоджені будинки люди змушені ремонтувати знову.
Це було 30-го в 4 ранку, вікна повилітали, шифер знесло, потолки обвалилися, зараз довалився тільки що.
На будинку Тетяни Чалої ремонтники працюють із понеділка. Бригада – 6 вправних майстрів. 2 дні на демонтаж пошкоджених конструкцій і вже зараз почали перекривати дах.
Да, ну вони обіцяють за цю неділю <laughs> зробити.
Проблеми однакові всюди. Перебиті балки, все таке, треба все заново встановлювати, тому іначе воно все завалиться просто.
Роботи з ремонту покрівель на будинках тривають одночасно на кількох вулицях. Стан руйнувань різний, їх вже оцінила районна комісія. І підрядники ремонтують згідно з розробленим планом на кожен об'єкт окремо.
Чотири бригади, близько 20 людей робить.
Торік від першого обстрілу будинок Світлани Белім серйозно постраждав, але встигли відремонтувати до настання холодів. Допомогли полагодити і тепер, каже жінка.
Вся черепиця вибита, всі окна вибиті, потолків в домі нема. Спасли тільки ті, що були натяжні потолки, от эта штукатурка вся задержалася на натяжному потолці.
Хто вам зробив ремонт?
Кришу зробила міська рада. Дуже благодарна їм, дуже швидко дуже хлопці зробили.
І вже вдруге жінка звернулась до державної програми «Є відновлення».
За те я отримала кошти от є відновлення, все теж дуже вдячна. Ось, а зараз я теж подала на є відновлення.
Є й будинки, що не підлягають ремонту, як ось ці два, що також двічі потрапили під удар. Від ворожого снаряда, що прилетів на це подвір'я 30 серпня, проглядається майже засипаний котлован, епіцентр вибуху. Відтоді дах на будинку підрядники накрили плівкою. Господарів на місці знімальна група не застала, але від будівельників дізналася, власник свою оселю планує відбудувати.
Згідно договору з Шевченківською районною адміністрацією, У нас виконано близько 18 будинків вже зроблено і 39 ще зробимо в ближайші 2 місяці.
А за яким принципом ви працюєте? Ви накриваєте ті будинки, де проживають люди?
Спочатку так, а потім вже всі інші.
На всіх 57 приватних будинках, які потрапили під ворожий удар у серпні, вересні і жовтні, підрядники планують закрити дахи до кінця цього року. І дотепер не можуть оговтатися від ракетного обстрілу жителі багатоповерхівок по вулиці Чарівній. 28 вересня о 5 ранку окупанти вдарили по будинках калібрами. Поранення отримали 9 мешканців, а 37 квартир у четвертому під'їзді вигоріли вщент.
У нас, боже мой, ужас тут що робиться, ви що? Нас повибивали двері, вікна, внук іспугався. Це якийсь ужас.
Марія переїхала до Запоріжжя з Новооленівки рік тому. Оселилась у доньки на вулиці Чарівній у Шевченківському районі. Але війна наздогнала і тут.
У мене вже нерви, я вже ось хожу як п'яна, вже не видержую тих обстрілів, вже просто устала від усього.
Відтоді комунальники закрили листами ОСБ понад 1000 вікон. В будинках є світло, газ і вода. А в четвертому під'їзді в аварійних квартирах на третьому, четвертому і п'ятому поверхах спеціальна комісія вже зробила обстеження і надала рекомендації щодо відновлювальних робіт.
Рекомендації наша рятувальна служба «Кобра» виконала, виконані підпорки <clears throat> перекриттів міжповерхових. І десь до 20 числа буде технічний звіт, який надасть можливість визначитись з видом ремонту.
Капітальний ремонт робитимуть у всьому під'їзді. І на час робіт доведеться виселяти всіх його мешканців, каже голова району. Всім, хто отримає статус «потрапив у скрутне становище», соцслужба надаватиме разову допомогу у сумі 15 тисяч гривень. На оренду житла також виділятимуть кошти.
Безспорно, як кажуть, буде надаватись цим 37 квартирам, уже надається допомога щомісячна 10 тисяч на оренду житла в зв'язку з признанням їхніх квартир непригодними для проживання.
Разову фінансову допомогу запропонували і міжнародні благодійники, але тільки тим, чий місячний дохід менше 6,5 тисяч гривень.
Вчора мені позвонили, що я должен піти в банк, взяти реквізити, ну, своєї карточки для виплат, щоб отримати или 10, или 10, 8, я не пам'ятаю, скільки вони сказали. О. Я пішов в банк, отримав реквізити, все. Ну, поки мені не перезванювали ще.
А поки мешканці аварійних квартир, що у четвертому під'їзді, роз'їхались по родичах. Ще двоє тимчасово проживають у шелтері благодійного фонду «Артак». Дехто на час ремонту вимушено винайматиме житло. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.